П'ять українських брендів, на акаунти яких можна буквально молитись, і які їх фішки ви можете забрати собі. Нова пошта. Вони першими знімають всі актуальні тренди. Цей серіал тільки починає віруситись, а вони вже мають відео з ним на мільйон переглядів. Їх фішка у тому, що вони знімають не нудні будні, а життєві теми, які знайомі всім.
Коханий переадресував на мене якусь посилку. Це, напевно, подарунок мені на Святого Миколая. У мене отримання.
Лама Кеш.
Сьогодні до нас прийшла клієнтка з бабками.
Хочу вкласти все в біткоін.
Точніше, бабка з бабками.
Тут купа цікавих незвичних образів клієнтів і дуже влучні жарти про них. А ще у них є супер формат, який заставляє на них підписатись. Бегемоті постять реально багато контенту. І при цьому у них є дуже круті світові тренди, гумор і їх особливість у милих емоційних відео, якими можна лише надихнутись.
І ваша дитинка жовтого кольору. Якщо можна, я подарую.
Шоптоп. У них є те, чим не може похвастатись жоден бренд. Вони багато років назад одні з перших почали розвивати свій TikTok і за цей час не здулись, а навпаки, продовжують чіпляти яскравими тригерами і знімати актуальні тренди.